Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас улюблена рубрика – це порожні баночки, порожняночки, тож почнімо відразу. І я в цьому місяці, в березні місяці, закінчила ось такий Savex, кондиціонер для білизни. Він мені сподобався, хороший. Брала його по акції вісімдесят сім гривень, начебто. По аромату він мені нагадує Ленор, оце з ванількою, але Ленор він більше іде такий насичений, важкуватий аромат, а це більш такий легенький, а, також відчувається така ванілька, квітковість навіть така якась. Одним словом, хороший аромат, він мені сподобався, ну, мабуть, його всі вже знають. Хороший, він мені прям сподобався, буду повторювати його іще. Наступне це ось такий Savex використала. Він мені також сподобався, але більше скажу, що він підходить для постільної білизни. Або, наприклад, одним словом скажу, по аромату він мені нагадував оцей пральний порошок, справжній такий пральний порошок сухий, це типу Аріель, Персіл, Гала, Тайд, ну, просто такий насичений аромат прального порошку. Але на одязі він таким відчувається свіженьким, приємним, таким, як е, ковток свіжого повітря, я б сказала так. Е, в принципі, ну, такий теж непоганий. В принципі, можна також повторювати. <clears throat> Наступне, це в мене закінчився ось такий кондиціонер для волосся. Заявлено, що він, типу, професійний. Ну, від професійного там тільки одна назва. Брала його ще в четвертому місяці, він у мене в Project Penny був ще, це кондиціонер. За одинадцять місяців я його використала. Тут помпою я майже не користувалася, тому що як попадає туди вода, почало пліснявіти там всередині, хоч я його і вимивала постійно, але ну, через те, що вода потрапляє, я переливала його в маленькі баночки і так користувалася ним. А дозатор, до речі, в принципі, непоганий. Сам кондиціонер, він дуже легенький, він ріденький. А, і сказати, щоб він розплутував волосся там, чи пом'якшував на всі сто відсотків, то ні. Якщо ви хочете зекономити, от е, чисто для економії бюджету, то він прям супер. Особливо, якщо у вас багато дівчаток, то тоді він вам підійде. Ось. Але е, мені він е, виявився слабуватим. <clears throat> Наступне це ось такий використала шампунь, закінчився в мене. Ну, там ще трішки на дні в мене як залишалося, десь мілілітрів двісті. В мене ще я перелила в маленьку баночку також, бо ну, незручно з великої банки, оце коли в кінці. Дозатор, до речі, тут також непоганий був, в принципі, до дозатора ніяких нарікань немає, звичайний такий.
Заявлено, що це також професійна лінійка для фарбованого волосся, можете почитати. Але, в принципі, ну тут що воно пише, ну таке собі. <laughs> Вірити всьому, що тут написано, не можна. Чи зберігав колір? Ну, в принципі, скоріше так, чим ні. Шампунь дуже швидко в мене закінчився. Ось за три місяці майже закінчився шампунь. Хоча я думала, в мене його вистачить на майже на рік. А дуже швидко закінчився, тому що консистенція цього шампуню була дуже ріденька, тому потрібно було більше шампуню. І по дії, ну, я, я не помітила, щоб він очищав гарно. Тому, скоріш за всього, що я його повторювати, ну, сто відсотків не буду. Наступне це ось така маска, також об'єм літр. Вона в мене також майже закінчилася, десь там мілілітрів двісті ще лишилося, але залазити отак туди, туди рукою аж до кінця дуже було незручно, тому я перелила в меншу баночку і ще користуюся. Ну, я думаю, що до кінця березня я її закінчу. Вона була не зафольгована, просто така зверху ось кришечка. Скажу відразу, що незручна, вона тут просто зайва. Ось. Прям вимила все до кінця. А по аромату непогано, в принципі, дуже-дуже легесенький аромат, якийсь віддалено відчувається. Ем, маска була також ріденька, тому і величезний об'єм е, закінчився дуже швидко. Я їх взяла у використання на початку року, і вже ось за три місяці в мене закінчилися вони. Ну, масочки трішки більше е, залишилось. Е, ну, я думаю, що до кінця березня, на початку наступного місяця, можливо, закінчу сто відсотків. Ось. Е, скажу так, за масочку. Маска мені сподобалась, вона класна. Брала їх разом. Шампунь мені там по акції вийшов за шістдесят гривень, а маска сто п'ятдесят чи сто дев'яносто, отак було. Маску я буду повторювати, якщо буде ціна не завишена, десь там за сто гривень, якщо буде там максимум сто п'ятдесят, то я її обов'язково придбаю. По дії вона мені сподобалася тим, що вона тільки наніс на волосся, і вона просто моментально діє, моментально розгладжує все, ну дуже приємно нею було користуватися. А після шампуню мені результат не сподобався, тому що погано очищав, і волосся було як мочалка, таке, можливо, із-за того, що фарбоване, таке дуже жорстке ставало.
Тож, це, якщо хочете зекономити, можна взяти, але такий слабуватий. Шампунь е, погано очищає і ні, сто відсотків брати не буду. А масочку повторю, хоч і розхід в неї великий, іде із-за того, що вона рідка, але, в принципі, дія мені подобається, тому, можливо, ще візьму, якщо буде по акції. Ось такий ще е, емульсія, гель для інтимної гігієни закінчився. Це брала в А Т Б. Дозатор тут непоганий, я б сказала, навіть зручний, але я відразу скажу, що не купуйте, тому що я а, бачила відгуки і в інших блогерів, а, що казали, що визиває дискомфорт, відчуття неприємні, а, ну і таке подібне. Ну, дівчата мене зрозуміють. Тому е, я навіть от пробувала і так, і так його користуватися ним. Ні, він просто жахливий, не беріть взагалі. Коштує щось там сорок чотири гривні чи скільки в А Т Б. Ну, ну краще взяти вже, ну, інші є і бюджетні, є і дорожчі. Ну, краще взяти там за сто гривень якийсь там е, нормальний, гарний е, гель, і не буде вам біди. Але тут просто жахливий. Е, як я його використала? Просто додала в рідке мило, змішала і, в принципі, отак ось. Він майже без аромату, десь там легенький якийсь квітковий аромат є. Е, змішала з рідким милом, помила руки та й все. Ось так. Отак я його використала. А так, боже, не беріть його, просто жахливий. Закінчився ось такий негадано, неждано. Я не знаю, чому так. В мене в цьому році дуже швидко закінчуються а, взагалі всі гелі е, для душу, просто якось так моментально розходяться. Не знаю, можливо, це частіше їх ними користуюся, не знаю. Ось. А, це від Avon була нов-, нова лінієчка із чорною вишнею і яблуком. Спочатку перші рази він мені дуже сильно сподобався, відчувалася така приємна, класна вишня, наче як то вишня в шоколаді, щось таке. Але потім воно в мене трішки постояло, був такого білого кольору, такий густий-густий гель був. Класний. Взагалі в Avon дуже класні гелі для душу, але цей по аромату він мені не, не, не сподобався, а, тому що от він, якась ця вишня швидко вивітрилася, і потім відчувався аромат е, якоїсь кориці, імбиря, от дуже сильно імбир відчувався. І він якийсь мені м, не сподобався. Тому повторювати його на наступний рік я точно не буду. Це як лімітована серія була, тому ні, повторювати більше не буду. Ось. Але по дії гель гарно зволожував, гарно очищав, мені лише по аромату не сподобався.
Ось. Але закінчила та й закінчила. Я його і використовувала як і гель для душу, і як рідке мило, тому, можливо, і так швидко закінчився. А ще ось такий Super Wash, гарний дозатор, це плюс. А сам е, спрей, ну, використовувала і на плити, до речі, в е, варочну панель мила ним. Аромат такий специфічний, не дуже приємний, але, в принципі, з жиром справляється, там стіл витерти від жиру, то, в принципі, нормально. Але через те, що дуже неприємний аромат, оцей такий хімозний якийсь, то повторювати не буду. Ну, можливо, якщо тільки по акції побачу десь там. Так, наступне. Ось такий кондиціонер-ополіскувач «Пухнастий нянь». Я вже багато разів говорила про нього, такого білого кольору, представлений в магазині «Копієчка». Беріть, не пошкодуєте, якщо у вас, особливо якщо дітки є, дуже класний аромат жувальної гумки, дуже такий солоденький, мені дуже-дуже він подобається. І на речах е, залишається цей ароматик. <clears throat> Разом з ним використала такий ж самий е, пухнастий нянь порошок. Дуже класно відпирає все. Тут була величезна упаковка, я його пересипаю в велику баклажку з-під води, там шестилітрову, ось, і закриваю такі. Ось. Класний порошок, гарно відпирає, все, приємний також ароматик. В кондиціонері прям відчувається оця солодкуватість жувальної гумки, а тут е, трішки менше відчувається цей е, ароматик, але порошок мені прям дуже подобається. Я його брала також в, в копійочці. Дуже бюджетно було, щось сто шістдесят гривень чи скільки десь, ну, дуже бюджетно було. Так, що в мене? А, ось така величезна упаковка була рушників в рулоні Рута, то мені, ну, як сказати, не дуже вони сподобалися, тому що вони тонші, ніж ті, що я показувала в минулих відео про порожні баночки. Так. Наступне, це в мене закінчились ось такі від Libresse щоденні прокладки. Тут було сорок штук, їх дуже-дуже надовго мені вистачило, так як ними я користувалася тільки там в конкретні дні, а не на постійній основі. Якщо, можливо, хтось не знає, я раніше ще з підліткового віку думала, що щоденні прокладки – це кожного дня треба одягати їх, і думала, це гігієнічно. Насправді це е, зовсім неправильно, тому що вони порушують мікрофлорол, мікрофлору і е, навпаки можуть пошкодити, е, нашкодити вам, е, тому е, їх треба одягати лише в конкретні дні.
Ось, але не на постійній основі. Тому вони непогані, ця клейка стрічка гарно тримається, все з ними добре, все супер. Так, і ще в мене ось такий був у використанні від Karma. Це мені порадили в магазині продавці-консультанти, тому що цей гель для посуду, посуду без запаху, без там консервантів, оце все, що заявлено. Тут так воно і є, в принципі, гіпоалергенний. Тут трішечки залишилось, вже вам покажу і потім викину баночку, щоб на що воно мені треба. Єдиний мінус, мені не подобається ось цей дозатор, воно так якось, ну, не, незручний ось це упакування, мені кришечка не подобається, але сам е, е, гель для посуду, мені він сподобався, хороший, в принципі, і я побачила, що якось руки в мене менше стали сохнути, якось, ну, нормально, от прям можна повторювати. І, до речі, недорогий, я б сказала, бюджетний. Так, що там? А, ось такі серветки Рута, от такі сух, е, серветки, да, хустинки, вони прям такі гарної якості, прям отут мені сподобались, а чомусь в рушниках вони дуже тоненькі, чомусь так. Хоча, я знаю, Рута непоганий виробник. Так, ось такий Ріо закінчився в мене. Ем, від своєї лінії освіжувач для повітря. Скажу так, що спочатку він мені прям подобався, а потім якось постояв і якийсь хімозний аромат почався. Тому повторювати, ну, скоріше за всього, що ні. Я знайшла більш для себе кращий е, аромат, тому буду брати те, що краще подобається. А саме ось такий виробник Велі, наш, до речі, український виробник. Мені дуже сподобався ось цей з ароматом яблучка. Брала його начебто в Авро... Аврорі, так, Велі представлений там. Класний. Також його там на дні мене трішечки вже лишилося, тому відразу покажу і викину, як закінчиться. Так, наступне це ватні диски. Ось такі всі їх знають. А, як воно називається? Розумний вибір. Хороші, мене ніяких нарікань не брала по акції, щось там за двадцять гривень чи скільки там. Хороші, в принципі, непогані. Взагалі ніяких нарікань немає, не розлазяться, все добре з ними. Так, закінчився ще отакий спрей для волосся. Він був двохфазний для відновлення, він класний і дуже класно працює із термозахистом, також від серії Advanced Technique від Avon. Класний, взагалі, ніяких нарікань немає, дуже-дуже мені подобається. Він гарно розплутує і відновлює волосся. Прям буду повторювати, це не перша моя, до речі, баночка і не остання. І ось як я буду робити замовлення в Avon, сто відсотків замовлю собі іще.
Так, е, наступне це закінчився в мене ось такий, кон-, е, як воно називається, дезодорант. Він парфумований з ароматом Імеріквін. Він солодкуватий, тому не на кожен день. Це як коли от хочуть, хотілося мені саме такого солоденького аромату, то, в принципі, так. А, за-, в принципі, захищає, нарікань ніяких немає, але а, якщо ви дуже любите солодкі аромати, то він вам підійде. Якщо ні, то краще вибрати, е, мені подобається ще Пурбланка. Ось такий, е, він такий прям дуже гарний ароматик. І персів також. От сам аромат персів в е, парфумах мені не подобається, а ось в дезодоранті прям класно. Так, і ще в мене ось такий крем закінчився. Я його змішувала з іншими кремами, тому що він дуже-дуже для мене був, ось бачите, вимила, прям все-все-все закінчилося. Так ось в мене в Project Penny було, треба було закінчити до п'ятого місяця, майже рік також його був у використанні. У мене хоч і суха шкіра на руках, але ну, я його використовувала тільки на руки. А, не сказала, Planet Spa з маслом ши. Він такий приємний ароматик ванільки, оце масло ши. По аромату прям всі десять із десяти, але по дії він мені для мене жирнуватий, такий важкуватий був, тому змішувала більш з легкими кремами. І на ноги користувалася, він такий для ног і для рук іде. Чи я буду повторювати? Скоріше за всього, що ні, бо є для мене і інші крема, які мені більше подобаються. Так, закінчився в мене в донечки ось такий бальзамчик, любить вона губки мазати. Повністю все ми вже вичистили до кінця. Ось такого рожевого кольору був на губах, був такий з блискітками трішки, пах полуничкою, ну, як звичайний бальзамчик. Це закінчила в мене дитина. Так, і ще плюс в мене двадцять мілілітрів ось такі бальзамчики були, це від фарб для волосся. У мене залишились, ось використала. Оці бальзами і маски, які йдуть в комплекті з фарбами для волосся, вони прям там маски класні. Я вже казала, класні. Так, що в мене ще закінчилось? Ось такий е, був лосьйончик для ніг. Він такий був рідкувато. Ось такий він. Я вже все-все-все прям вишкребла. Ось так. До речі, він був рідкуватий, він мені не дуже подобався. Е, але ароматик непоганий. Але якась така текстура в нього, мені по текстурі він не сподобався, якось так з горем пополам його, як кажуть, скористалася. Також четвертий місяць було відкрито, і ось майже рік я його <laughs> якось так юзила, юзила, ну, добила до кінця, прям розрізала все-все-все до кінця вичистила. Наступне, це нарешті в мене закінчився ось такий шампунь від Шаума з ароматом маракуї.
Був такого гелевий, білого кольору, ну, ой, прозорого кольору. Він мені не сподобався якось і не очищався. Тут написано, що від жирних коренів та сухих кінчиків. Ну, не знаю, не сподобався, повторювати його якось не дуже хочеться, тому що є більше, ну, зараз дуже великий вибір цих різних і шампунь, і там бальзами, і маски, скільки величезний вибір, що, ну, не хочеться повторювати, ну, не сподобався мені. Немає ні, ні того очищення, ні того ефекту, ну, таке собі. Ось. А, і використала ось такі два е, пакетика лимонної кислоти. Це я м, очищала е, свій чайник електричний і той, що на газ ставиться. Е, клас. Все, от лимонна кислота – це супер. Порошочок засипав, прокип'ятив і ніякого нальоту немає. Клас. Ну, якщо у вас прям дуже сильний там нальот, то можна два рази зробити так. І е, бюджетно, там чотири гривні чи, чи п'ять коштує ця один пакетик, то супер клас. Мені подобається. Так, і закінчилась отака зубна паста з саніном. Це біленька така для відбілювання. Вона мені, до речі, сподобалася. Вона дійсно, на моє здивування, коштувала двадцять п'ять гривень. Якщо по акції, можна навіть за двадцять гривень її взяти. Тут об'єм п'ятдесят, чи скільки? п'ятдесят мілілітрів, так. Вона гарно очищає і навіть відбілювальний ефект я помітила. Тому, в принципі, я б її повторила, вона мені сподобалася. Так, і ще покажу, в мене закінчилася моя одна із найулюбленіших моїх засобів доглядових. Це така піна була ось такого е, темно-вишневого кольору. Ця піна була також в лімітованій колекції в Avon е, з ароматом ягоди в шоколаді чи вишня в шоколаді, начебто ягоди в шоколаді. Дуже-дуже класний ароматик. Я дуже рада, що я замовила ще собі, в мене є в запасах. Дуже класний, мені дуже наскільки приємно пахне. Просто обожнюю цей аромат. Прям дуже сильно сподобався. О, і на наступний рік однозначно буду повторювати цей ароматик. Він мені прям дуже сподобався. Прям на всі сто. Прям на всі сто десять навіть, я б сказала. Дуже класний аромат. Ем, так, і ось така в мене шайбочка е, майже закінчилася. Тут геть на дні в мене е, такий бальзамчик був прозорого кольору, ну, таке біленьке, да? Е, з ароматом яблучка, але, в принципі, ніякого аромату майже не відчувається, десь, ну, геть трішечки. Е, жирненький такий на зиму, оце як на були морози, вітер, холод, то прям дуже-дуже мені сподобалось. Тут в мене скільки? Об'єм дев'ять і шість грамів, десять і п'ять мілілітрів. Ось так. Класно, мені сподобалося. У мене ще є в запасах, тому, ну, якщо в мене закінчаться всі, що в мене отакі є бальзамчики, то на наступний рік, можливо, коли в мене закінчаться, і ще повторю, буду замовляти на зиму, прям класно. Єдиний мінус, що треба було оце так пальцем брати, його набирати. Щіточкою, ну це якщо тільки вдома користуватися, то можна брати пензлик якийсь. А якщо хочеш і ти десь там по дорозі йдеш і швиденько треба намазати губи, щоб не обвітрилися, то, звичайно, краще буде ось такий варіант. Але оця дуже класно змащує губи, прям супер. Набагато краще, ніж отакі в, в стіках. Це всі мої порожні баночки, на бер... які закінчились в мене в березні місяці. Надіюсь, вам було цікаво зі мною. Якщо так, ставте вподобаєчку, ставте свої сердечки, для мене буде це дуже приємно. І не скупіться на коментар. Мені дуже подобається читати ваші всі коментарі. Я на всі коментарі стараюся відповідати. І ще одне оголошення. Хочу сказати, що зараз трішки в мене не, не так багато часу вільного, тому що дуже багато справ. А ось через тиждень я з вами дуже буду активна, тому залишайтеся на моєму каналі. Якщо ви вперше на моєму каналі, то не забудьте підписатися, поставити дзвіночок обов'язково. Пишіть свої коментарі, що ви користувалися з цього, що вам сподобалось чи ні, і взагалі свої враження від мого каналу, від відео. І взагалі, можливо, в когось є бажання, там, що б ви хотіли побачити на моєму каналі, про що вам розповісти. Пишіть також, з якого міста ви дивитеся. Мені буде також дуже цікаво це дізнатися. І всім дякую за увагу. Чекайте мене через тиждень, я буду дуже активна з вами, тому всім пока-пока, до нових зустрічей!